Нафіга нам потрібно опрацьовувати свою цільову аудиторію, ідеального клієнта? Взагалі про що це? Чому воно нам потрібно? Я розумію, що для деяких людей це очевидно, що воно нам потрібно, але для деяких це насправді реальне питання, тому що вони мають якийсь продукт, і цей продукт, по суті, підходить для всіх, ця послуга підходить для всіх. З нею може скористатися людина з будь-якої вікової категорії, може бути і чоловік, і жінка, може бути і людина з корпорації, і людина, яка працює сама на себе, і людина, яка працює на будові. Для всіх людей це потрібно. Чому нам потрібний ідеальний клієнт і розуміти, хто наш ідеальний клієнт і для кого ми говоримо? Я вам розповім свою історію, як я продавав вино. Коли я переїхав в Польщу тільки, після першого року дуже сильно мені залежало на тому, щоб почати заробляти, але я розумів, що треба робити бізнес. В мене мама живе в Італії. Там я дізнався, як можна знайти унікальне, цікаве вино, яке в Італії дуже цінується, але в світі ніде його немає. Ну, ідея була така, що привезу це унікальне вино в Польщу, і я буду його продавати ресторанам, готелям, їх досить багато, так буду на цьому заробляти. І в той момент я вже розумів цю ідею, що нам треба зрозуміти, чому люди мають купувати це вино. Ну і я завжди розповідав всім, що це унікальне вино, ви такого ніде не знайдете, воно дуже якісне, там прекрасні смаки, я їм це все розповідав, все показував. Але проблема така, що я насправді мав дозвіл продавати це не індивідуальним клієнтам, а ресторанам, магазинам з вином. І от я приходив в ресторани і спілкувався, і починав розказувати: ось унікальне вино, ось така класна виноробля там в Італії, в такому районі, Фріулі, Венеція Джулія і так далі. І починав їм розказувати, яке воно унікальне спеціальне вино. І в той час я цього не розумів, але ресторанам було все одно на це. У них є доступ до дуже великих оферт. І їх більше цікавило, наскільки це вино популярне взагалі на ринку, які ще додаткові речі йдуть разом з цим вином. Деякі імпортери пропонували їм, наприклад, додатково склянки, фартухи, ще якісь різні гаджети безкоштовно. І це було для них важливо. І насправді я так і не зміг продати жодного вина, жодної пляшки в ресторани. І в кінці просто бізнес закрився, я був в боргах, і там дуже-дуже багато неприємного сталося. Я часто повертаюся в думках до цього періоду і думаю, що я зробив не так. І ось що я зробив не так. Я продавав вино своїм друзям і знайомим, замість того, щоб продавати готелям. І якби на початку я сів і подумав, хто мій клієнт, чого він насправді прагне, які він насправді має болі, що він насправді потребує, то бізнес би пішов зовсім інакше. Скоріше всього, я б його не почав, але <laughs> якби я це все розумів і продумав. Але суть в тому, що тоді я би хоча б зміг продати якусь частину вина, я би вибрав кращий продукт, тому що я б розумів потреби свого клієнта. І багато з вас, напевно, теж так робить. Продає для всіх. І тим самим не розуміє, які саме потреби клієнт має. В цьому відео я хочу вам досить в простий спосіб пояснити, що найважливіше в Ідеальному клієнті, в цільовій аудиторії. Тому що є дуже багато рад розписувати демографію, називати імена, складати цілий психологічний портрет цього ідеального клієнта. І з однієї сторони воно може бути корисним. І в деяких кейсах воно важливо. Але якщо я зараз направляю це відео для людей, які починають, які входять в бізнес і до кінця не розуміють, нафіга це потрібен цей ідеальний клієнт, то я вам скажу дуже просте. А вам потрібно зрозуміти, які люди найбільш голодні на ваш продукт. Це означає, які люди відчувають найбільше болю, який може заспокоїти ваш продукт чи послугу. Коли я кажу біль, я не маю на увазі фізичну чи якусь психологічну біль. Це може бути певний дискомфорт. Це може бути навіть дискомфорт того, що в мене є бажання щось себе потішити. Наприклад, в мене є потреба себе розважити, і це є певний дискомфорт і біль. Друга найважливіша річ, вам треба зрозуміти ці група людей, яких це болить, які в них є перешкоди. Чого вони бояться, чому вони не хочуть одразу взяти і купити ваш продукт. І вам треба виписати оцей список перешкод, страхів, які мають люди по відношенню до вашої послуги чи вашого продукту. І це дві речі, які найважливіші. Якщо ви це вирішите для себе, то вам буде вже в 90% легше продавати. І після цього ви можете вже додавати якісь спеціальні речі. Це все залежить від вашого контексту. Універсальних правил більше немає. Чи це зрозуміло? Будь ласка, напишіть в коментарях, тому що я намагаюся це дуже спростити, так на хлопський розум пояснити. Тобто людей щось має боліти, якийсь бути дискомфорт. І з другої сторони, люди відчувають якісь страхи, якісь сумніви мають щодо того, не впевнені, що це їм спрацює. І вам треба це всі сумніви опрацювати, ці всі перешкоди, які вони мають в голові, психічні чи може навіть фізичні, вам треба з цим попрацювати. І на базі цього, коли ви вже будете створювати свою пропозицію комерційну, свій офер, ви просто вдаряєте і кажете, цей офер, ця пропозиція для людей, яких болить це, і не бійтеся, ми не робимо того, ми допомагаємо з тим, ми не робимо того. Тобто ви стараєтеся адресувати, пояснити кожну перешкоду, яку ви виписали, кожен сумнів, який має потенційний ваш клієнт. І тим самим ви, по суті, прямо підводите людину до того, що вона каже, блін, ну це ж просто пропозиція, яка розв'язує мою проблему і не має жодних перешкод, якихось моїх страхів і сумнівів. Це просто, але це нелегко зробити. Але це дуже важливо зробити. Якщо вам потрібна допомога з цим, звертайтеся. І до кінця 2025 року у мене є безкоштовні консультації, на які ви можете записатися в інстаграмі, посилання в моїй шапці. Це все.